Чи здатні гроші зробити людину щасливою? Ця тема цікавить багатьох, та однозначної відповіді не має ніхто. Якої думки мешканці нашого міста про роль грошей в їх житті? Дивіться далі.
Дуже важливо, а без грошей зараз нікуди.
Всегда важливо.
Ти без грошей жити не будеш.
Без них не вирішиш питання, навіть коли захворів, то не сходиш в аптеку, нічого, дуже важливо.
Думаю, що це дуже важливо, тому що це продукти, які ми споживаємо, це оплата комунальних послуг, де ми живемо, одяг, який ми вдягаємо. Тому я думаю, це дуже важливо.
А як без грошей? Треба ж якось жити, їсти, вдягатися, ну, десь поїхати, відпочити.
У нас все рішає деньги, <laughs> якщо взяти по факту.
Це не дає нам щастя.
Це базові речі. Для того, щоб жити комфортно, гроші потрібні.
Це от залежить, скільки їх.
Їхня кількість.
Їхня кількість.
двадцять перший вік на дворі. Все важливе.
За них можна все купити, що тобі потрібно.
Без них зараз нікуди.
Гроші не важливі на теперішній час. Якщо тільки З С У допомагати, це єдине, чому, чим вони можуть бути важливими.
Ну, вони є неод'ємною частиною нашого життя, це точно.